Не поспішайте, будь ласка. Почнемо з, зі сторони водія.
Ну, оглядайте.
Будь ласка, відкрийте. Я ж не можу все робити особисто. У вас же ж власник, ви ж власник транспортного засобу.
Так.
Це для самозахисту газовий балончик у вас, так? Да?
Да.
Від кого захищаєтесь?
Мало ли.
Ви відноситеся до категорії осіб з обмеженими можливостями чи інвалідністю?
Я журналіст.
Ви журналіст, а журналістам дозволяється користуватися пристроєм, який заглушує подачу інформації на вашу, на панель вашого транспортного засобу, що ви не пристебнуті?
Так. Тільки що ставив.
Ви тільки що вставили?
Так.
Ви не тільки що вставили.
Ви бачили?
Так. Відкривайте. Я коли підходив до вашого транспортного засобу з тої сторони, він вже там стояв, то було не тільки що, з ваших слів.
Ну, є докази.
Пане, пане журналіст.
Докази є.
Зброя є у вас при собі?
Немає.
Багажник. Посвідчення журналіста. Будь ласка. Віталій Олександр Юрійович. Олександр Юрійович, ви хоч і журналіст, але маєте так само виконувати правила дорожнього руху, як і всі громадяни без винятків.
Я виконую. Ви ж теж маєте виконувати.
Я зараз що, водій?
Ні, ну я, ви ж закону поліції повинні виконувати.
Ну, я не водій. Звичайно. Законна підстава була вас зупинити, здійснити перевірку, що ми зробили. Будь ласка, на майбутнє не користуйтеся тим приладом. Він не можна не всім користуватися. Ну, там, там, там є зазначено в розділі другому пункті три В.
Згоден.
Чітко хто і за, за яких умов. Посвідчення водія є? Щасливо.
До побачення.
Гарної дороги.